На цьому місці був розташований корпус Сумського закладу профтехосвіти. 29 липня 2023 року сюди поцілила російська ракета. Внаслідок вибуху двоє людей загинули, ще понад 20 зазнали поранень. Окрім навчальних корпусів, вибуховою хвилею також були пошкоджені багатоповерхівки і гуртожитки, які розташовані поблизу місця влучання, а також будівля церкви. Нині пошкоджений навчальний корпус демонтують. Роблять це в рамках програми розвитку ООН з управління відходами від руйнувань за фінансової підтримки уряду Швеції, розповідає інженер ПРООН в Україні Віталій Мельник.
Будівлю було частково зруйновано, крім того, було обвалено плити перекриття і сильні тріщини в цегляній кладці стін. Зрештою, будівлю було визнано аварійною і призначено під демонтаж. На даному об'єкті виконуються роботи з демонтажу. Вони розпочалися 20 листопада і будуть завершені до 31 грудня поточного року.
Це був найсучасніший корпус в нашому обласному центрі. І не тільки в обласному центрі, а і за межами його. Це корпус, де проходили навчання дітей, які отримали професію за спеціальностями. І це були клас лабораторії, сучасні клас лабораторії і адмінетаж, де знаходилася бухгалтерія і адміністративні кабінети. Ну, що хочеться сказати, що
Директорка навчального закладу Віталія Комишанська розповідає, через влучання російської ракети навчальний процес довелося змінити.
всі встали, зробили великий кулачок і сказали, що ми все зробимо для того, щоб 1 вересня розпочати в змішаній формі навчання процес, і ми його розпочали. Прибрали територію, закрили ті будівлі, які у нас збереглися після удару, накрили покрівлею, тендами, всі вікна, які були вибиті, а вони були вибиті всі, ми їх закрили. А сам учнівський процес перевели повністю в гуртожиток нашого навчального закладу, де і розпочали ми все.
За словами Віталії Камишанської, на місці зруйнованого навчального корпусу планують побудувати новий.
Департамент освіти на сьогоднішній день працює над тим, щоб була новобудова. Ну і ми, колектив, шукаємо всі можливості для того, щоб відбудувати. А відбудову робимо тільки тоді, коли ми могли це прибрати. Тому що всі компанії західних стран, вони нам допомагають тільки в тому случаї, як робити нову будову. Рідко хто береться за те, щоб прибрати. Тому я дуже вдячна ПРООНовській організації, яка зробила цю неймовірну роботу.
Від початку цього року ПРООН в Україні здійснює демонтаж і розчищення відходів руйнувань на 5 об'єктах у Сумах, які були зруйновані чи пошкоджені внаслідок повномасштабного вторгнення Росії, розповів керівник напрямку з управління відходами від руйнувань Олексій Печений. Окрім навчального корпусу, це багатоповерхові житлові будинки та корпус дитячого табору відпочинку. Стартувала дана програма в Україні у 2022 році.
Тобто ми, як ПРООН, працюємо з урядом України, національним та місцевою владою для того, щоб налагодити ефективне управління відходами від руйнувань, в тому числі переробку та повторне використання. Перші демонтажні роботи на Київщині почались в грудні 2022 року. І за весь цей час ми розширилися з однієї області Київщини на 8 областей. Це Київська, Чернігівська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська і Сумська області. Безпосередньо в Сумах ми працюємо, починаючи з 2025 року.
За словами Олексія Печеного, станом на початок грудня 2025 року роботи на двох об'єктах у Сумах завершені. Ірина Касьяненко та Світлана Драган, Суспільне новини, Суми.